Ти ще ходиш в школу? Gehst du noch zur Schule? In die Schule? Так, ходити, ходити походкою геїв, які стукають, якщо це ти дружбан, то ти стукаєш, тому що ти дружбан, дух дружбана. Ходити походкою геїв. Gehst du noch zur Schule? Ходити походкою геїв, стукати підборами, дух без задніх ног. До сих пір без задніх ног. І цукрова школа. Цукрова школа шулерів. І in, або можна сказати in die Schule. In die Schule. Die – це динозавр. Динозавр. In die Schule. In die Schule. Gehst du noch zur Schule? Gehst du noch in die Schule? Gehst du noch zur Schule? Gehst du noch zur Schule? Gehst du noch zur Schule? Ти ще ходиш до школи? Gehst du noch zur Schule? Ти ще ходиш до школи? Gehst du noch in die Schule? Так, я ще ходжу до школи. Ja, ich gehe noch zur Schule. In die Schule. Так, я ходжу, я гей, стесняюсь, gehe, без задніх ног, цукрову школу. Інна динозавра школа. Ой-ой-ой-ой-ой. Ja, ich gehe noch zur Schule. Так, я ще ходжу до школи. Ja, ich gehe noch zur Schule. Ja, ich gehe noch zur Schule. Ja, ich gehe noch zur Schule. Ja, ich gehe noch in die Schule. Ja, ich gehe noch in die Schule.
Ні, я вже навчаюсь у вузі. Nein, ich studiere schon. Nein, мені каже Фаїна, ich studiere і стісняюсь, стісняюсь в кінці, тому що про мене вже шпон. Шпон. Так, шпон. Вже шпон. Не знаю, чи запам'ятаю шпон, schon, вже. Вже шпон роблять. Schon, шпон. Nein, ich studiere schon. Nein, ich studiere schon. Nein, ich studiere schon. В якому ти класі? In welche Klasse gehst du? Тобто, дословно, в якому ти класі, дословно, в який клас ти ходиш? Ходиш. In welche Klasse gehst du? Інна верхом класи ходиш походкою гея, стукаєш підборами духа. In welche Klasse gehst du? In welche Klasse gehst du? In welche Klasse gehst du? Я в сьомому класі. Ich gehe in die siebte Klasse. Я ікаю, ходжу і стісняюсь, як гей, gehe в седьмом класі, там на дверях написано, намальовані динозаври, динозаври, у якого сім зубів вибиті класи. Ich gehe in die siebte Klasse. Ich gehe in die siebte Klasse. Ich gehe in die siebte Klasse.